Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, яким буде місяць червень для вас. Так, головні, якби, енергії, з чим ви входите і з чим ви вийдете з місяця, за місяць. Ну, це тенденція, по суті, для розвитку. Тепер ми дивимося несподіванку. Несподіванку. Новина місяця, яка вас, ну, прийде до вас. Надіюсь, що будуть якісь новини і хороші. Так, що для вас в позитиві, на що треба звернути увагу. І підказка від вищих сил. Ну, в принципі, давайте підказка від вищих сил. Ну, хватить. Я думаю, достатньо. Думаю, достатньо. Якщо щось, я докладу і спитаю. Хотіла ще одне питання. Так, яким буде місяць для вас? Ну, дивіться, ви взяли якийсь курс на освоєння або нового місця, або візьмете якийсь курс на таке освоєння, на закріплення вашого результату, ваших досягнень, те, чого ви вивчили, ваших бажань, воно в ваших руках вже. Ви, може, будете таким чином щось, ну, якби заякоряти в якійсь позиції. Те, що у вас є, є можливість для вас на той місяць відкрити для себе на цій базі, на базі ваших бажань нові перспективи. Ну, нові перспективи, але на тих ваших можливостях. Це, скоріше всього, питання роботи. Ой, ви знаєте що? Хо-хо, пентаклі, пентаклі, ви вийдете. А дивіться, що до того всього. Ви знаєте, що ви можете поїхати, все-таки питання, як це, внеочередного відпуску. Ну, от якось так, або запланований, або ні. Багато роботи, багато пропрацьовок, багато вкладень якихось, і щось може вас зірвати просто з місця, воно буде для вас важливе, тому що ви навіть виходите з такою позицією елементалів. Ви виходите з якимось таким, знаєте, і знанням, і відкриттям, і нові можливості, які ви, ну прям природа вам це дає. Це ви можете поїхати кудись, до прикладу, на вихідні, на природу, і зрозумієте, що ви хочете це якби продовжити. Або тут може бути так, що щось вам На тій ж природі прийде як питання евріки або питання розуміння. І оце розуміння, яке до вас прийде, воно дасть вам можливість закласти в ту ж саму роботу, ну, якби, якусь ідею. Можливо, це буде так, це буде щось на початковому, але це підтримка, дуже сильна підтримка від землі. Вона має дуже хороший шанс на розвиток. Так, несподіванка місяця. Тут є зустріч, знов є відпочинок, зустріч людей, цих друзів. Ну і, в принципі, що може бути по несподіванці, якась, тому що це карта радощів. Карта радощів приємних. Може, хтось вас покличе на день народження, в когось, ну, може, якісь родини, може, знову ж незаплановане свято. От щось таке по несподіванці. Можливо, зустрінетесь десь з друзями, які, ну, знаєте, як кажуть, загубилися вже, ну так, загубили контакти або ще щось. Тут от щось таке несподівано приємне. І ще також несподіванка, що ви можете, це карта розвитку, що вам захочеться щось розвивати, от навіть оцю ідею. Давайте подивимося новини. Ух ти! Ну це десятка чаш. Знову ж колектив, люди, веселка, щось для вашої сім'ї або дивіться, тут може бути як для вашого колективу, як для вашої сім'ї, так і для вас особисто, просто в великому натхненні. Реально в великому натхненні новина. Люди, які щасливі, люди, які святкують. Дивіться, несподівано і несподівано. Несподівано тут трійка, а тут вже десятка. Кульмінація в новині. Давайте подивимося, що в позитиві. В позитиві у вас щось міняється, ви робите якийсь вибір. І той вибір, який ви зробите, ви або звідкись, дивіться, або звідкись поїдете, або кудись приїдете. Ну, це, в принципі, одне і те ж саме, тільки прилаштовуєте для свого життя. Тому що це зміна. Зміна, яка вибирає оцей персонаж, який є на карті, вибирає поміняти щось в своєму житті, і це буде позитивно. <laughs> Ви тут явно несподівано кудись рванете. Ну так, по-хорошому, от кажу, от навіть на природу. І як, ну не знаю, осяє вас щось. Ой, і тут елементалі, нічого собі.
Дивіться, що ще тут може бути, тому що це ніби чуть-чуть підказка для вас. І це елементаль повітря, але це є думки. Не загружайте себе, так як це йде в попередженні, а тут йде в позитиві. Якщо ви вирішили щось міняти, щось залишати позаду, кудись переїжджати, в будь-якому випадку не зупиняйте себе, просто не зупиняйте себе. Дайте можливість розкритися вашому потоку в думках. Ну і тримайте ваше здійснення бажань. Ваше здійснення бажань, тому що ваш вибір великий, який хочете, такий вибирайте, по суті. А з другого боку, це дев'ятка, це наповнення, емоційне наповнення, наповнення в коханні. Ну там же ж дивіться, і тут дивіться, скільки у нас іде карт про кохання. Може бути, що це для когось буде місяцем кохання. Отак. Я хочу все-таки попередження ще чуть-чуть тут в дорозі. А, Боже, ні, не в дорозі будьте уважні, а не відмініть якусь дорогу, не прошляпте якісь, дивіться, своїми думками, це попередження, ще раз вам, не нагнітайте якусь ситуацію. Якщо ви вирішили міняти, міняйте, не застрягайте десь, візьміть цей шанс на виїзд, не думайте довго, на виїзд, десь вас чекає, от на виїзд, тому що тут є виїзд, на зміну положення, любе положення, тут жінка може залишати, я не знаю, переходити, ну, квартал, дім, роботу, місце знаходження, ну, от любі зміни. Тут, в цій колоді, жінка просто відправляється, тому що вона в дорогу, тому що вона хоче цих змін. І вас чекає якесь воз'єднання або об'єднання, або знаходження, можливо, дійсно нового кохання. От попередження: не вздумайте тормозити. Просто не вздумайте тормозити. Перестаньте думати. Кохайте. <laughs> Якось так. Насолоджуйтесь життям. Дозвольте собі відпочинок. Дозвольте собі відпочинок. От цей відпочинок дасть вам якийсь такий заряд просто можливостей, цього ж натхнення, бодрості. От ви себе почуєте зовсім-зовсім по-інакшому. І якщо брати ви по моменту розвитку, то ви з зовсім іншими силами приступите до роботи, до виконання якихось там ваших зобов'язань. І ця карта навіть по заробітку, це хороший, стабільний заробіток для вас.
Ну, ситуації можна різні розглядати, так як енергії, ну, якби карти хороші, навіть якщо ви в пошуках роботи, от добивайтеся свого, не бійтеся щось міняти, зрушуйте з місця, не відмовляйтеся від чого, ідіть вперед, ви получите в підсумку задоволення ваших бажань. Все, дякую вам і до нових зустрічей!